Тренувати неШаблонне мислення? Ну, тут все просто. Потрібна наглядовість. Старайся не застоюватися на одному підприємстві, на одному досвіді, на одній особистості чи одній взаємодії. Завжди тренуй свою наглядовість. В випадках бізнесу, ну, це класно реалізовано в тих чи інших бізнес-клубах. Прийти із Company Visit. У випадку соціуму це елементарно можна реалізувати з допомогою певних знайомств і комунікацій. Чим більше бізнесів ти бачиш, тим більше варіантів виходу із тої чи іншої ситуації придумає твій мозок. Чим більше людей ти знаєш, тим креативніше ти підходиш особисто до того чи іншого питання. Не засижуйся в своєму куполі, тренуй наглядовість, і це приведе тебе до досить цікавих і необхідних результатів. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.